Всім привіт! Наступне італійське місто Амелія. Знаходиться в регіоні Умбрія. Приїхав сюди з міста Орте. тринадцять кілометрів. Трошки було важко, під гору їхав, але доїхав. Зараз буду заходити і показувати. Не переключаємось і дивимось. А зараз покажу, як виглядає вхід. Римські ворота. О, трошки вітер задуває. І така гірська місцевість. Місто, до речі, дуже-дуже стародавнє. Пізніше буду розказувати про місто. Скажу так, з непривички трошки важкувато що зараз їздити. Бачу, тут заїжджають машини. О, супер. Супер. Є пару годин. В принципі, темніє зараз раненько, так що маю пару годин. Прохолодно зараз, вітер такий дуже-дуже холодний. Іду по якійсь центральній вуличці, і я бачу, мені аж туди до гори. Зараз не сезон, і практично всі магазинчики зачинені. І покажу римські ворота, як виглядають з іншого боку. Звернув зараз вправо, ось така невелика площадь. І тут католицька церква. Зараз в неї зайду. Церква називається Сан-Франческо, тринадцятого століття. Чуєте, задуває вітер, а всередині гарно. Дуже гарно оздоблено з дерева, різні статуї, мармур. Дуже гарні вітражі. Три. Бачите, як підсвічується, але це сонцем підсвічується. Всередині гарно. Відреставровано все. І дуже-дуже тихо. Буду стояти, бо як іду, то так сильно скрипить.
А тут так тихо, що не хочеться шуміти. Дуже гарні вулички. Як є дві годинки, невеличке місто, одинадцять дев'ятсот населення на дві тисячі чотирнадцятий рік. Амелія – найстаріше місто в Умбрії, в регіоні Умбрія, та, мабуть, в усій Італії. Місто височіє на зелених пагорбах з античних часів і, здається, найкращим містом для усамітнення. Я потихеньку так ходжу, розглядаюсь. Бачите, тут кожна вуличка по-своєму цікава. Тут ще маршрутка їздить. <laughs> Він тільки що так сюди в'їжджав швидко. Я просто ще не вибрав, де я піду. Наверно, піду ось по таких сходинках. Е, мені здається, то такий приватний дворик. Але треба сходити. Людей взагалі практично немає. Мені здається, що тут проживають люди. Але я не міг. Ну просто не міг сюди не прийти. О, котик виглядає. На, тут виходить поворот. Ну, зараз так по колу пройдусь. Ну, просто ну, дуже гарна була вуличка. Він десь забіг сюди, цей котик. А зараз такі сходинки вниз. І мені зараз вправо, бо тут базиліка є. Також дуже стародавня, але це згодом. Зараз покажу, люди так проживають тут. Багато вікін таких маленьких. Мені здається, ці дома, квартири передаються з покоління в покоління. Дивився ціни, то дуже дорого. А зайшов ще в таку провулок. Також проживають люди. О, цікаво. Неймовірно. Може, і такою дорожкою буду йти на самий верх.
Ні, тут видно, що хтось проживає. Дуже цікаве місце і місто. Неймовірна краса. Такі старі вулички. Трохи є походити де. Даже маршрутка тут ходить. <laughs> Я вообще в шокі. Така маленька, такий мій обрізаний такий бусик. Буквально на шість людей. Зараз підіймаюся вище і буду ще розглядуватись, куди то ще погулять. Амелія в давнину відома як Амерія, один із перших населених пунктів італійців. Згідно з легендою, його заснував ватажок Амерон, який дав місту своє ім'я. Місто згадував у своїй промові Цицерон. Він відзначив, що місто як процвітаюче, а до головного оратора стародавнього Риму про місто згадували великий поет Віргілій та авторитетний політик та письменник Марк Порцій Катон Старший. Наступна така вуличка, вже підіймаюсь десь ближче до центральної частини міста. Видно, що стіни такі стародавні, трошки відреставровані, але все дуже гарно. Тут ось знаходиться палац Петрігнані, і судячи по оголошенню, там дуже стародавня фреска шістнадцятого століття. Але заходив всередині, там е, сьогодні зачинено. Туристів взагалі немає. Тут місцеві жителі тільки раз на якийсь час приходять. Але так, практично ходжу сам. Наступна вуличка. Підійшов так в сторону, видно, тут зробили собі сходинки. І видно, що і будинок такий свіжий по ремонті. Але був би не я, якщо б не, не позаглядав би в різні місця такі. А що як нікого нема, то можна тихенько заглянути, ні? Ось так. Бачите, там, де відреставровано, то переживають. Ну, вже майже доходжу до центральної частини міста. Просто тут наскільки гарно все. Звідси я прийшов. І там ще вище. Добре покажу.
Тут ще вище можна піднятись і подивитись. Добре, що місто невеличке, бо так можна було б і заблудитись, заблукати. Ось так сушать білизну. Знизу я піднявся і ось цією вуличкою зараз пройдусь. Ось тут, тут живуть, а все остальне закинуто. Дорога до центральної частини така більш-менш в хорошому стані. І вже десь підходжу. Вон вже бачу церкву, і то вже буде центральна частина. Трошки задуває вітер. Церква Сан-Ферміна. І тут вежа Торе Компанія. Вежа, до речі, одинадцятого століття. Зараз, може, другий ракурс, ракурс якийсь знайду, щоб хорошо показати. Бачу, що реставрують е, центральну частину. Церкву трошки відреставрували фасад і заходжу всередину. А скажу, всередині просто надзвичайна краса. Дуже гарно. Такі класні розписи. Видно, що все е, новеньке після ремонту. Неймовірно. Зараз підійду там ближче. Дуже гарно. Покажу ще раз. Це кафедральний собор Святої Фірміни, що пережив пожежі та землетруси, покровительки Амелії. У середині собору вивішені прапори, відібрані у переможених турків у морській битві при Лепанто в тисяча п'ятсот сімдесят першого року.
Неймовірно. Ось включили освітлення. Дуже великий собор. На таке маленьке місто. То просто неймовірно. Я, чесно кажучи, не очікував, що буде наскільки гарно тут. І розписи також дуже красиві. На виході з собору є така площадка, де можна помилуватися краєвидом. Невеличка частина відчинена, а друга частина, бачите, на цьому, е, в ремонті. Даже гори видно трошки засніжені. Але мені дуже подобається містечко. І зараз буду двигатись е, до історичної частини, бо історична частина трошечки нижче, вон там, де католицька церква. І покажу вежу трошки з іншого ракурсу одинадцятого століття. Зараз тут ще е, можна подивитись на місто трошечки. Сподіваюсь, буде видно. Ну, скажу, дуже гарно. Звідси видно римські ворота, вон звідти я йшов. Але просто неймовірно, тут стоїть решітка така, але телефон можна просунути. Надзвичайно. До речі, тут збереглися стіни, по яким я трохи погуляю пізніше. Дуже стародавні, можна сказати, з четвертого століття до нашої ери ще. Трошки невигідно, як решітка, краще була б бар'єрка. Але вони таку подвійну поставили, щоб не вихилялись. Але неймовірно, ні? Дуже-дуже гарно. От шкода, що я в Італії так рідко буваю. Це просто була така можливість, і я дуже спішив, щоб сьогодні і завтра ще погуляти по Італії. Сподіваюсь, погода не, не буде поганою і буде мені сприяти. І від собора йде вже дорога, там воно ніхто не проживає. Мені здається, ось ця дорожка йде до центральної частини.
Думав, що не встигну сьогодні е, в двох місцях побувати, але бачите, навіть ще буде час вернутися по світлому. Тут ще одна церква Санта-Катаріна. От дуже добре, що все відчинено. Хоч там я ні разу нікого не побачив за сьогодні, але бачите, можна зайти подивитись. Ось так виглядає всередині. Як видно, тільки відремонтували. Трошки реставрації було. Бачите, тут ще не цей нема картин. Може бути велике відео, я так з непривички. Вісім місяців практично нічого не знімав, трохи там Польщі, е, хто дивився. І вже ось недавно тільки отримав документи і вже буду знімати. Сподіваюся, що перериву вже такого не буде. Дуже гарні вулички. Ось з того боку вітер. До речі, їхав тринадцять кілометрів проти вітра і під горку. <laughs> Було важкувато, але пізніше якось привик. Пішов трохи нижче, шукав центральну частину, а по картах показує, що це е, Сторіко, Центро Сторіко ді Амелія. Це виходить, ця будівля, е, це історична частина міста. Може, якась міська рада буде, то це, то там якась невеличка площа, площа буде. Бо я привик такий, ну, центр, то має бути якась площа, ні? Невеличка. А тут такого немає. Чи може я неправильно щось шукаю? Покажу маршрутка, як тут їздить. А, я думав, він до мене буде їхати. Е, тут ще одна церква, але вона, наскільки бачу, вона зачинена. Йду до центральної частини, до міської ради. І потім піду на стіни. Бачите, багато різних вказівників, але я більше по-своєму орієнтуюсь. Спустився трошки нижче. Трохи навіть сонечко виходить сьогодні. Ну, то цілий день було хмарно. Бачите, все так на такому пагорбі.
Тут знаходиться міська рада. Така невеличка площа. І ось міська рада. У різні століття тут господарювали то етруски, то римляни, то візантійці, і кожен народ залишив місту у спадок щось від своєї культури. Наприклад, десяток підземних цистерн та гіпогей. У цистерні, датовані першим століттям, збирали дощову воду для постачання Амелії. А гіпогей є підземними порожнинами. Вони використовувалися як сховище та шляхи відходу у разі ворожого нападу. А це більш-менш мені подібне до центральної частини. І з іншого боку, там, де знімав на початку, знаходиться вхід до підземелля, до цистерн. Бачите, все зачинено, ніякої немає інформації. Так що е, римські цистерни не покажу там, де збирали воду. Добре, буду йти на стіни. Тут ще е, довгі стіни, понад два кілометри. Спускаюсь десь нижче. Шукаю по карті, як мені швидше пройти. Десь тут має бути прохід. А чи є, чи нема, то зараз дізнаємось. Ось такий ще завулок побачив. Тут е, дійсно проживають люди. Видно, що так гарно ухожено. І щось там далі. Далі, не тупік буде. А ні, є дорожка. Це я так бачу, знов по колу так пройду. Ось так люди проживають, такий маленький будиночок. Машинка стоїть. Ось тут дуже е, вигідно, мабуть, таку маленьку машину мати. Бо як ти тут приїдеш? Ну ніяк не приїдеш, ні? По таких маленьких-маленьких вуличках. <laughs> О, бачите, як заїхав він туди, не знаю навіть. Наверно, з іншого боку. І тут має бути театр, соціальний театр. Але більше будинок похожий на церкву католицьку.
І мені десь зараз вправо, і там буде і панорама на місто, і цей, і стіна. Це більше похоже на католицьку церкву. Я десь це постійно спускаюся. О, ремонтик роблять. О, все, знайшов. І вже звідси буду потім повертатися на римські ворота. Бо ще завтра треба ще. Трошечки треба залишити сили на завтра. Е, взагалі покажу, як виглядають стіни. Там воно е, пункт відоковий. Е, потім зараз туди ще схожу. Панорама. І звідси дуже гарно все видно. Ось так місто стоїть на скалі, можна сказати. Ось такий пункт видоковий. А, то стульчик стоїть. <laughs> Можна там, мабуть, сфотографуватись. Але бачите, цей е, сітка стоїть, щоб нічого не рушилось. Зараз подивлюсь на різні боки. Спочатку покажу природу. Вертатися буду е, в зворотньому напрямку через місто, бо стежка є вдоль стіни, але там нічого цікавого не буде. Звідси можна пройти десь далі на якесь місто чи вниз спуститись. Бачите, стежка йде, але не під самою стіною, а просто там нижча стіна вдоль дороги. Але не перевершений краєвид. І на стіну, і на місто. Дуже-дуже гарно. Сховався трошки від вітру, бо там дуже сильно дує. Стіни довжиною близько двох кілометрів, що оперізують більшу частину міста. Вони включають відрізок мегалітичних стін четвертого-шостого століття до нашої ери, багатокутні стіни етрусків з монументальних блоків вапняку, римську кладку і середньовічні кріпосні укріплення. Дуже гарно тут. І перше місто Орте, кому цікаво, подивіться попереднє відео. І Амелія, бачите, йде вниз туди. І я бачу дорожку вдоль стіни, вдоль дороги. Так що піду ще прогуляюся містом, бо дуже гарно, стародавні величні такі будівлі, і в багатьох ще проживають люди.
Звернув десь вправо. Бачу, це більше на якісь такі городи дорога. А, все ж таки вийду до міста. Да. Бо я вже почав переживати, чи не прийдеться повертати. Ось такий камінь в цьому в будинку. Зробили будинок прямо на ньому. Дуже популярний вид транспорту. Ось такі мотоцикли. Я знизу там вийшов. Дуже багато в кого є. Ну, мені дуже сподобалось місто. Вже знаю, де я знаходжусь. І буду потроху виходити. Ось зараз швидко стемніє, а я буду та по такій головній трохи дороги їхати. Краще трошки, як видно, їздити. Я хочу прогуляти ще на ворота Порта Леоне. Тут недалечко, буквально триста метрів. Що вже як гулять, то вже гулять до кінця, щоб майже все подивитися. Дуже медленно тут машини їздять. Бачите, які вулички приїжджає. Ну, ще місце є, звісно, але якщо б два, дві людини йшли, то могли б не розминутися. Вже десь мають бути ворота. Мені дуже подобається Італія. Просто дуже люблю сюди приїжджати. І ось уже видніються ворота Порта Леоне. Покажу ще з іншого боку. Оп. Ось такий провулочок, де проживають люди. Хотів просто показати ворота Порта Леоне. І звідси також відкривається трошки е, міських стін. Ось так машина виїжджає. Ну, ще зазор даже є. Але дуже гарне місто. Ось між домами видніється собор і вежа. Ще буде сонце світити сьогодні. Я в шоці. І ще раз покажу вуличку, через яку я заходив.
До речі, різні магазинчики. Ось так оформлено. Посуд продають. Ну, це ближче до вже римських воріт. Тут також ось посуд і часи. Трохи посуду. Тут може ще щось, якийсь цікавий магазин буде, то покажу. О, от тут точно. Дуже гарно виглядає. Все такі яркі я шапці, щоб було видно. Ось таке для вас було невеличке італійське містечко Амелія. Сподіваюсь, відео сподобалось. І, як завжди, підписка, вподобайка і коментарі. Завжди на коментарі стараюсь відповідати. Всім пока, до наступних відео. До речі, наступна також буде Італія. Поїду туди завтра. Все, всім пока.